Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі підбору автомобілів. Сьогодні у нас двадцять перше жовтня. Вчора їздили на Луцький авторинок для того, щоб підібрати автомобілі для наших замовників. Значить, приїхали в складі трьох людей, але знайшли лише два автомобілі, яких саме я покажу вам через одну хвилинку. А не підібрали ми такий автомобіль, як Ford Focus третього покоління з бензиновим двигуном. Потім уже перейшли на дизеля, але нічого путнього, живого, з чесним пробігом нам знайти не вдалося. Лише тони шпакльовки та десятки, а то й сотні тисяч скрученого пробігу. Але ми не засмучуємось і домовились з замовником, що візьмемо його завтра на київський авторинок Чапаєвка. Попробуємо знайти там достойний варіант. Якщо не знайдемо його там, поїдемо на наступний четверг в Луцьк і підберемо якийсь чесний автомобіль. Не дивлячись на те, що досить велика кількість фордів, фокусів на луцькому авторинку, але нічого чесного знайти нам не вдалося. Друзі, перед початком відео не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та написати якийсь коментар в підтримку каналу. Також не забуваємо про Instagram. Вся актуальна інформація спочатку попадає туди, потім уже на YouTube. Також для замовлення послуги виїзної діагностики, підбору під ключ або супроводу на авторинку. Ось тут номер телефона. Працюємо по всій Україні, також по всій Україні можемо зробити виїзну діагностику вибраного вами автомобіля. Друзі, не гаємо час, приступаємо до перегляду відео. Поїхали! Так, дивимося ось такого міганчика. В принципі, в максимальній комплектації, адаптивний ксенон, оригінальні передні, задні парктроніки, оригінальні диски. Ну, диски не басе, але диски оригінальні. У нас спереді хороша всесезонка. двадцять перший рік, комплектація басе, має безключовий доступ. Так, у нас чотири склопідйомника, електрозеркала. По салону маємо перешиту одну боковушку. Так, музику виключимо. У нас є підігрів передніх сидінь, шкіряний мультируль оригінальний, двісті п'ятдесят дві тисячі пробіг на приборній панелі. Зараз підключимося, посчитаємо. У нас є навігація українська, двохзонний клімат-контроль, шестиступка, електроручник, круїз-контроль, ліміт-контроль. Також є датчик контроля полоси. В принципі, така досить непогана комплектація. По двигуну повний порядок у нас. Крила не знімались, капот не крутився. Також не кручені болти на телевізорі і оптика в нас оригінальна адаптивна ксенонова дві тисячі дванадцятого року. Так, двигун сухий, працює рівно, запустився на, на холодну класно. Е, потьоків масла немає, мотор і весь підкапотний простір не митий. Суха турбіна з холодної гарячої сторони. В принципі, нічого такого супер поганого, критичного по автомобілю немає. Зараз на першому етапі перевірки. Так, антифріз чистенький. Зараз ми Подивимось лакофарбове покриття. Підключимо діагностику, подивимось. Добрий деньок, подивимось пробіг. Стан форсунок, турбіни, сажового фільтра. І будемо приймати рішення по автомобілю. сто чотири, сто п'ять, сто дев'ятнадцять, крило оригінал. Дверка водійська чи пасажирська передня оригінал, сто тринадцять, сто дванадцять. Так, передня стойка п'ятдесят вісім, поріг сімдесят, вісімдесят, центральна стойка сімдесят шість, шістдесят п'ять. Вікно дванадцятий рік, задня дверка сто дев'ять, сто п'ять, сто вісім, оригінал. Так, дверка у нас не знімалась, болти не крутились. Центральна стойка сорок дев'ять, поріг, та йо-моє, сімдесят дев'ять. Ззаді у нас шістдесят вісім, п'ятдесят вісім. Вікна у нас також дванадцятий рік, дванадцятий, вікна оригінал. По салону у нас боковухи не перешиті, салон в класному стані. В принципі, в принципі, шикарно. Заднє стекло дванадцятий рік, крило не фарбоване в оригіналі. Так, у нас є панорама. Кришка багажника не крутилась, болти цілі. Багажник сто десять, сто дев'ять, сто п'ять, дев'яносто, сто десять не фарбований. Так. Так, скло у нас також дванадцятий рік, якщо придивитись, отак. Крило. Задній оригінал. Дверка пасажирська задня з водійської сторони оригінал. І водійська дверка оригінал. Крило оригінал. В принципі, весь автомобіль в рідній фарбі, без підкрасів. Так, передня стойка шістдесят вісім,
Кордоном дві тисячі двадцятий рік, пробіг двісті сім тисяч.
шістдесят, вісімдесят два. Так. Так, весь автомобіль в рідній фарбі, ні один елемент не знімався, не крутився, не фарбувався. Тут у нас зимова резина двадцятого року. Диски мінімальні сліди зносу. Тормозний диск в класному стані. Задній, передній, міліметр зносу. Також трішки підкрасили тормозні диски, були трішки ржаві. Так, по автомобілю ні одного підкраса немає. Передні, задні парктроніки, комплектація Bose.
Invisible ink, no Sharpie Indelible stink. Avoid the middleman by not using pens and papers. Verbal contracts only mask the fear and hatred. Operate the way that makes you feel.
Так, по ходовій у нас повний порядок, радіатори у нас ціленькі, не розсипані, не відпіскоструєні. Трішки такі забиті, бажано сполоснути вже, але зараз на зиму воно великої ролі не грає. По ходовій у нас нові стойки стабілізатора, диски, шрузи, гранати, пильники в класному стані. Е, також тут по дніщу, по поддонам нічого не тече, потьоків масла немає. Так, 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 так. Ззаді балка максимально проста і безпроблемна. Амортизатори сухенькі, ніде нічого не тече. Резина зима, шикарний стан. Ззаді зима, спереді все сезонка. Сажі немає, сажовий фільтр на місці. Нічого не різалось, по порогах також повний порядок. В принципі, попався нам такий живенький класний варіант.
I'm gonna do another verse right now. Thank you. Never been the type to deal in any absolutes. Shades of gray so subtle in they absent truth. Relatively we're irrelevant, but ask the youth. And
Так, восьма година ранку, знайшли ось такий класний варіант. Автомобіль на українській реєстрації, третій Меган, дванадцятий рік, дванадцятий місяць випуску у нас. У нас адаптивний ксенон, весь в оригіналі, ні одного підкраса, передній, задній парктроник, комплектація Bose. Ось такі оригінальні, але не босешні диски. У нас зимова резина, точніше спереді зима, спереді всесезонка, ззаді зима. У нас є датчик контроля полоси, панорамний дах плюс люк, безключовий доступ. Ладно, там заїхала газелька. Фаркоп є. Так, у нас комбінований салон, перешита одна боковушка з водійської сторони. Кермо оригінал, двісті п'ятдесят два рідний перевірений, сервіс до дві тисячі двадцятого року. В нас шестиступка, двохзонний клімат, є українська навігація, електроручник круїз-контроль, ліміт-контроль, електрозеркала. Значить, в нас під капотом нічого не милось, не крутилось, не знімалось, потьоків масла немає в нас, по діагностиці також повний порядок. Форсунки в нас в оригіналі, практично в ідеалі. Значить, льють один міліграм на один ход поршня. В принципі, у нас це максимально такий допустимий параметр. Допустимо тут два міліграма на один ход поршня. Зараз маємо один міліграм на один ход поршня. нуль дев'ять, один по всіх, в принципі, форсунках. Турбінка дує добре. Сажі маємо чотири грама. В принципі, якось так. дванадцятий рік і ціна вісім вісімсот на віддачу. Без жодного підкрасу, класній комплектації. І власник скаже пару слів.
Е, Дякую, Рома, все понравилось, все чітко, швидко. Дякую за покупку квитків. Теж маленький бонус, але дуже приємний.
Будь ласка.
Машина, задоволений, класно. Дякую.
П'ятерка. Оп.
Так, знайшли другий автомобіль. У нас Volkswagen Passat B шість, дві тисячі десятий рік випуску. Автомобіль пригнаний з Бельгії, зараз на зимній резині, має підкрас арки. Без шпаклівки там сто сімдесят сто шістдесят мікрон. Зробили класно. А, так, у нас зимова класна резина, як мінімум на три сезони. Резина дев'ятнадцятий рік у нас. Легкосплавні диски, тормозні передні диски нові, колодки відсотків сімдесят по кругу у нас, в принципі, крім арок, все в оригіналі. Всі вікна у нас оригінальні, дев'ятий десятий рік. Значить, у нас тут шкіряний салон, повністю шкіряний. Механічна шестиступка, у нас є монітор, але немає навігації, точніше немає української карти. У нас двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автохолд, електроручник, шкіряний руль оригінальний, не фарбований, двісті шістдесят одна тисяча пробіг, чотири склопідйомника, датчик світла, датчик дождю, круїз-контроль. Е, також автомобіль у нас повноприводний. Е, значить, по ходовій частині, по муфтам, по редукторам повний порядок, все сухеньке. В принципі, ніяких таких проблем по автомобілю немає. Є пару рижиків по лонжеронам, які потрібно буде прибрати. Але так нічого критичного. У нас дві тисячі десятий рік, двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати, сто сорок кінських сил. І ціна автомобіля вісім тисяч сімсот доларів. Власник розмовляє з жінкою, хвалиться новим автомобілем. Ось такий класний автомобіль. вісім сімсот. десятий рік, два літра дизельок.
Так, значить, проїхали двісті п'ятдесят кілометрів від Луцька. Хлопці відправляються додому. А в нас тут маленька проблемка. Підібрали ось такого сценіка під ключ і вискочила ошибочка. Зараз потрібно буде зробити комп'ютерну діагностику і дивитись, що в нас за помилочка. Також, друзі, купили ось такі два варіанти Passat B шість і Шкода Octavia Tour. По них я зроблю огляд трішки пізніше. Також придбали під ключ Сценіка і взяли ось такого дракончика. Автомобіль придбаний за суму три тисячі п'ятсот доларів. Автомобіль по кругу без жодного підкрасу. дві тисячі, значить, стекла третього року, але автомобіль дві тисячі четвертого року. У нас Megane два. Е, значить, машинка придбана, як то кажуть, для потреб Зе Се У. один і шість бензиновий двигун, п'ятиступка, четвертий рік. Автомобіль коштує три тисячі п'ятсот доларів, буде відправлятись в місто Запоріжжя. Сьогодні доїде до Києва. Передамо його хлопцям, які приженуть автомобіль в місто Запоріжжя. А там, надіємося, автомобіль принесе якусь користь. Так, поїхали. Опа!